Вітаю, в ефірі «10 хвилин». Минула річниця повномасштабної війни в Україні, коли російські війська вторглися в нашу країну, завдаючи великої шкоди українцям. Під час війни ми виробляємо нашу стійкість усі разом. Вона потрібна нам не тільки для того, щоб упоратися зі всіма випробуваннями, але й щоб усім разом перемогти у цій війні. Про синдром річниці та психологічну стійкість поговоримо з гостею нашої студії, психологинею Євгенією Журавель. Рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Женю, пережили ми 24 лютого, якого всі дуже боялися. На щастя, більш-менш спокійно, але ж війна все ж таки триває, так? І напередодні дуже багато всі говорили про так званий синдром річниці. Що це таке і чому йому надається така велика увага?
Наша психіка, вона символічна. Ми відзначаємо якісь важливі для нас події. І рік – це період, яким ми ведемо відлік свого життя. Ми відзначаємо день народження, Новий рік, якісь ювілеї. А у сумних подій теж є свої роковини. Тобто це дні, і якщо ми говоримо про події минулого року, це дні, коли ми переживали ось цей шоковий стан початку повномасштабного вторгнення. І в ці дні цього року, це може бути кілька днів до 24 лютого і ще продовжуватися після, ми можемо повертатися отуди в ті події рік тому, згадувати, як це було, переживати важкі емоційні стани. Тут може підвищуватися тривожність, тут може бути апатичні стани, тут можуть збільшуватися або з'являтися панічні атаки, ми можемо відчувати пригнічення, і ми знову повертаємося до тих страшних подій. Крім того, наша психіка, вона, переживаючи важкі, складні події, подумки повертається і намагається зрозуміти, як можна було зробити так, щоб цього не відбулося. Ми дуже багато енергії витрачаємо на те, щоб думати, як цього можна було не допустити. Це зрозуміло, тому що хочеться, щоб цього не відбувалося, але це відбирає наші сили безплідно, тому що події вже відбулися, ми вже в цьому, ми цей рік дуже так безприкладно ведемо безприкладну боротьбу, і від того, наскільки ми швидко зможемо прийняти дійсність, цю складну, важку дійсність такою, як вона є, залежить наша продуктивність у протидії, у боротьбі із загрозою, залежить наша ефективність. Тому якщо ці стани відбуваються, вони зрозумілі, не всі переживають синдром роковини, тобто це залежить від особистості, це індивідуальний процес, залежить від того.
Найбільш вразливі, напевно, люди, так?
Так, якщо психіка ще досі не прийняла ось цю дійсність, якщо вона уражена, нестабільна, то, скоріше за все, люди будуть це переживати. Але якщо люди вже адаптувалися, виробили свої власні дії на подолання, так, загрози, то люди можуть не переживати цих симптомів.
Дякую вам, Женю. Скажіть, чи реально взагалі поводитись так, щоб уникнути цього синдрому?
А якщо психіка схильна до таких переживань, то ми можемо собі тут допомогти пережити. Тобто переживання будуть, важкі емоційні стани будуть, в якомусь, в більшій чи меншій мірі, але ми можемо допомогти собі пережити ці дні, пережити цей емоційно складний стан.
Все ж таки, чим він небезпечний, ось цей синдром річниці, і якщо не давати ради цій проблемі, що може статися?
Це може відобразитися на нашому психічному здоров'ї, на нашому фізичному, відповідно, здоров'ї, да, бо ми така єдина система. Тому якщо людина усвідомлює, якщо вона розуміє, що вона схильна або відчуває вже на собі ці симптоми, то, звичайно, краще себе в ці дні підтримати і допомогти собі. Це буде дуже, така відповідальна дія, відповідальна допомога собі.
Допомога собі. Що саме ви маєте на увазі? Як собі допомогти у цій ситуації?
В першу чергу це взяти відповідальність за своє здоров'я, за своє життя у свої руки, і визнати, що ви потребуєте допомоги. Тобто відчути, зрозуміти, що самостійно впоратися не вдається або складно. Це найважливіший крок – це визнати свою потребу у допомозі і звернутися за нею. Можна звернутися за дружньою підтримкою, можна звернутися за фаховою допомогою. А перші такі поради – це якщо ви відчуваєте якісь емоційні переживання, то давати їм відбуватися. Це нормально, так наша психіка намагається впоратися, да, заглиблюючись в ці стани. Нехай вони відбуваються, але в цей момент піклуйтеся про себе. А піклування про себе – це теж така доросла відповідальність. У нас в культурі є упередження, що піклуватися про себе – це ніби такий егоїзм, да, в лапках, тому що насправді це не так, що потрібно наче там для всіх, а потім в останню чергу для себе. Насправді ж, якщо ми будемо віддавати свої сили, свій ресурс і не відновлювати його, то ми дуже швидко виснажимося, да, буквально закінчимо, можемо буквально закінчитися.
От, і не зможемо більше допомагати. Тому для того, щоб бути ефективними, для того, щоб мати змогу допомагати іншим, в першу чергу потрібно попіклуватися про себе. Ну і для того, щоб не бути обтяжливими для інших, тому що якщо ви не можете про себе піклуватися, то комусь доводиться це робити. І ще раз, щоб допомагати, щоб бути ефективними, щоб продовжувати цю боротьбу, в першу чергу піклуємося про себе. Якщо сил немає, то звертаємо увагу на їх відновлення, а потім продовжуємо допомагати.
Дякую вам дуже. Женю, синдром річниці, він спонукає підбити невеличкі підсумки, так? Отже, якими ми стали за цей рік?
Цей рік – це безприкладно складний досвід, який відбувався і відбувається. Це досвід, якого не було в нашому житті. І це безприкладно складно виявилося для кожного українця, для кожного, кого торкнулися ці події. А в нас не було напрацьовано механізмів наших реакцій, нашого реагування, наших дій в подібних ситуаціях. Тому кожна людина діяла відповідно до власних особливостей особистості своєї. А що я маю на увазі? Це тип нервової системи, це темперамент, характер, це досвід, попередній досвід життя, де людина якось справлялася із стресовими, кризовими ситуаціями. Це віра у власні сили, це опора на себе. І в цей рік ми себе побачили такими, якими не бачили ніколи до того. Ми дали ось цей такий, знову ж таки, це слово мені повертається, <laughs> безприкладну боротьбу, але це, звичайно, не могло не відобразитися на нашому здоров'ї, фізичному і ментальному.
Дуже дякую вам, Женю. Стосовно фаз війни, які фази проходили і в якій фазі війни перебуваємо зараз?
Угу. Виділяють чотири фази війни. Перша фаза, яка починається одразу після того, як люди пережили шок та паніку, ці несподіванки, а це фаза героїзму. Ця фаза триває від кількох годин до кількох днів. І ми дуже всі добре пам'ятаємо, так, цей період, коли люди показували таку дуже героїчну діяльність. Були вчинки, які можна, так не перебільшуючи, назвати героїчними. Мобілізуються сили організму, і ми реагуємо на ту загрозу, яка відбувається. А ця фаза, вона загрозлива виснаженням, тому що якщо сили мобілізуються надмірно, то, відповідно, і настає виснаження після цього. А наступна фаза називається фаза медового місяцю. Це фаза, коли люди гуртуються, об'єднуються, коли починається активний волонтерський рух, коли люди дуже активно діють, згуртовуються навколо спільної мети, навколо подолання тієї ситуації, яка відбувається. От. І такий теж закономірна фаза, яка наступає після цього, це фаза виснаження, фаза розчарування. А в цей період ми бачимо, що наші дії, результати не настають так швидко, як би нам цього хотілося, і сили, які ми вкладаємо, не відповідають тим результатам, які ми бачимо. Тут ми можемо зневірюватися, розчаровуватися, тут можуть з'являтися конфлікти, так ось така дуже складна фаза. І наступна, якщо людина з цим впорається, якщо людина це переживе, то наступна фаза – це фаза відновлення, фаза такої уже усвідомленої діяльності, коли людина вже розуміє своє вкладення, свій внесок. А це така фаза дорослішання, коли людина справляється зі своїми проблемами самостійно і усвідомлює свій цей внесок у перемогу, у наближення перемоги. А якщо, ну, відповідно до тих подій, які відбуваються, да, тому що війна така дуже жорстока, з'являються якісь дуже травмуючі, дуже складні події. А якщо людина переживає свої особистісні кризи, а наші кризи, які нормативні, ніхто не відміняв навіть під час війни. І от якщо ці періоди накладаються, то люди можуть повертатися до попередніх фаз і знову їх проживати, і знову повертатися. Тобто теж залежить індивідуально, так, але ми можемо так от хитатися і знову і знову переживати ці періоди. Тому на якій фазі знаходиться фаза героїзму пройшла, фаза медового місяцю пройшла, а зараз нас може хитати між цими фазами в залежності від індивідуальних особливостей.
Дякую вам, Женю. І таке питання, з яким звертаються, топове питання до психолога у соцмережах. Що робити, якщо я звикаю до війни? Чи це нормально взагалі?
Є таке. Взагалі нормально. Звикаю не значить погоджуюсь, звикаю не значить, ну, але потрібно, звичайно, запитати, що це значить для людини. А якщо це в здоровому вигляді, то це адаптація, тобто до будь-яких процесів психіка має адаптуватися для того, щоб мати змогу продовжувати жити і діяти в цих умовах. Тому адаптація – це нормально. Ненормально, якщо адаптація не відбулася. Це значить, що реальність не приймається, не усвідомлюється. Да, є такий супротив внутрішній. А адаптація – це значить, я усвідомлюю, що відбувається, і підлаштовую свої дії під це. Тобто я приймаю реальність такою, яка вона є. Тому, якщо це мається на увазі, то звикати, адаптуватися – це норма.
Але є оцей негативний контекст, який я би хотіла виділити. Звикати – це не значить погоджуватися, тому що це така вже позиція жертви, позиція вимушеності, і тут немає можливості боротися. І от із цього стану потрібно виходити, тоді потрібно звертатися за допомогою.
Женю, є люди, яким необхідна допомога, але вони з певних причин не звертаються до фахівців. Власне, як зрозуміти, що людині вона необхідна?
А якщо людина демонструє те, що в побуті називається неадекватну реакцію, тобто реакція, її поведінка не відповідна до тих подій, які відбуваються. Наприклад, там під час комендантської години людина збирається йти там в магазин за продуктами, так? Або людина не може завершити думку, яку розпочала, може перепригувати з думки на думку, збиватися, да, такі когнітивні порушення. Тобто будь-яка поведінка, яка не відповідає, така дивна, незрозуміла, да, вона вже, і якщо, особливо якщо вона продовжується днями і тижнями, так, тобто це не епізодична якась ситуація, а це продовжується певний час, то це вже на це варто звернути увагу, і в такому випадку я би вже рекомендувала звернутися саме до лікаря-психіатра. А якщо у людини проходять процеси адаптації, ну, якось, наприклад, вона вже адаптувалася до подій, але потім знову повертається у стани тривожності, апатії, там у неї починаються розлади сну, розлади харчової поведінки. То тут би я рекомендувала звернутися до психотерапевта або психолога для того, щоб допомогти собі напрацювати ось ці стратегії подолання стресу, адаптуватися, мати можливість підлаштуватися, таки вибудувати ритм свого життя для того, щоб продовжувати ефективно жити і діяти.
Дякую вам, Женю. Не можу не поставити останнє питання, весняне, так би мовити. Як відновитися після зими, так надто в такий нелегкий час?
Так, ускладнюється. Після зими завжди складно відновлюватися, а зараз ще складніше, тому що
Кілька порад глядачеві.
так, минулої весни ми на адреналіновій фазі так це все проскочили, так, а зараз ми по повній проживаємо. А в першу чергу це попіклуватися про своє фізичне здоров'я, а через нього вже і на емоційний стан. А зимою у нас мало світлих яскравих днів, та, похмуро, темно, мало гормонів виробляється, гормонів радості. Тому в першу чергу налагоджуємо свій сон.
Він повинен бути повноцінним і достатнім для того, щоб відновлювати свої сили. А налагоджуємо режим праці і відпочинку, тобто збалансуємо, не виснажуємося, налагоджуємо режим харчування. Це такі дуже базові поради, і всі про це знають, але ніхто цього не робить. А додаємо активності. Активність нам, оцей рух, да, він повертає відчуття життя і допомагає впоратися зі стресом. Ну і знаходимо ті джерела, які нам відновлюють сили. Кожна доросла людина повинна в своєму дорослому житті знати про себе, що відновлює мої сили, як я можу відновити сили. Якщо не знаєте, берете аркуш паперу і пишете від 10 занять, які вам приносять задоволення. От серед них будуть ті, які відновлюють сили. І потім концентровано кожного дня із цього списочку пишемо якнайбільше, але мінімум це 10. Із цього списочку беремо 2-3 пункти і концентровано виконуємо їх так відповідально і доросло. Пам'ятаємо про те, що це відновлює наші сили і повертає нас до життя.
Дуже дякую вам за ефір. На цьому в мене все. Про синдром річниці говорили з гостею нашої студії, психологинею Євгенією Журавель. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте в себе та наші Збройні сили. Все буде Україна!